Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Завершили розгляд справи про дорожньо-транспортну пригоду за участі народного депутата України.
Камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від 40 до 50 км за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія.
Суд у справі підприємця перенесли.
З мого боку був зроблений з одного з телеграм-каналів скріншот з конструктивною критикою на адресу працівників Житомирської міської ради про недоступ мене як громадського діяча-волонтера до приміщень міської ради.
Штучний інтелект діагностує мозок.
Система штучного інтелекту використовується для виявлення уражень головного мозку за допомогою комп'ютерних зображень. Автоматично аналізує комп'ютерні скани, виділяє та виявляє зони ураження. І ми отримаємо аналізи у вигляді інфографіки та текстованого тексту.
Слідчі ДБР завершили розслідування у справі нардепа Андрія Ніколаєнка, який 3 листопада 2023 року на смерть збив 18-річну дівчину з села Березівка Житомирського району. Про це розповіла Ольга Чеканова, речниця Державного бюро розслідувань.
Камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від 40 до 50 км за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза. У цей час 18-річна місцева мешканка перебігала проїзну частину у селі. Водій, перевищуючи дозволену швидкість, не вжив достатніх заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на потерпілу. Слідство встановило, що дотримання водієм правил вимог дорожнього руху щодо руху із допустимою швидкістю не більше 110 км за годину та своєчасне гальмування надало б можливості потерпілій залишити межі проїзної частини. Також стало відомо, що винуватець ДТП систематично притягувався до адміністративної відповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості, зокрема лише протягом 2022-2023 років. Щодо нього було винесено 22 постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Нардепа підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомирщина.
Вперше за понад 10 місяців в Коростишеві місцеві депутати зібралися на сесію. 29 лютого 2024 року відбулося друге пленарне засідання 36-ї позачергової сесії, перше засідання якої відбулося 10 квітня 2023 року. Депутати не приходили на сесію, які скликали торік, каже Іван Кохан, коростишівський міський голова.
Це намагання групи депутатів, чималої групи депутатів, навіть більше, ніж половини, спекулювати на гострих питаннях і збурювати політичну ситуацію з метою перестановки керівного складу ради.
Вони собиралися, хай вам Кохан збреше. Він по-любому збреше. Він то...
Є його точка зору, тепер потрібна точка зору депутатів.
Його всі винні, всі депутати винні, крім нього.
А скажіть, як вас звати?
На сесію прийшли місцеві жителі та підприємці.
Все місто взагалі хвилюється через те, що сесія не відбувається вже 10 місяців і деякі процеси заблоковані, не голосують і, відповідно, кошти не розподіляються, там, дехто не отримує зарплати і так далі. Маленький успіх, що вони взагалі зібралися, але в нас політична криза, депутатський корпус весь не можуть дійти ніякої згоди, тому що від кожної партії прийшло по 2-3 людини, і вони якби не можуть поділити інтереси чи не можуть домовитися, я не знаю. Але ми не задоволені, звичайно, цим.
Також на сесії мали розглянути питання виділення землі під будівництво пульпосховища, каже Віталій Костюк, виконавчий директор Асоціації «Камінь України».
Від вас допомоги ми не можемо дочекатися ніякої. Міська рада, не міська рада, а взагалі органи місцевого самоврядування повинні надати можливість підприємцям куди здівати цю пульпу. Жоден маленький підприємець не в силах сам зробити це пульпосховище своє. Він не може ні фінансово, ніяким чином це сам зробити.
Прошу голосувати. Ви не несете кримінальної відповідальності за результати голосування. Я несу кримінальну відповідальність за результати голосування. Я прошу голосувати і прошу підтримати. Прошу підтримати. Ви не приходите на комісії.
Землю на пульпосховище не виділили. Домовилися обговорити питання на депутатській комісії. На засіданні розглянули 32 питання. Частина із них були вже неактуальні, оскільки стосувалися виконання бюджету 2023 року, каже Іван Кохан. Бюджет на 2024 рік також не прийняли.
Зараз йде бюджет по одній 12, трошки легше, ніж кінець року, але це також несе виклики незреалізованих можливостей комунальної сфери і інших, які залежать від бюджету.
Наступне засідання сесії в Коростишеві планують після 10 березня. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.
У Корольовському суді міста Житомира перенесли розгляд справи підприємця, голови громадської організації «Молода влада» Романа Кучера через відсутність прокурора і свідка. Романа Кучера звинувачують за статтею 114 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння, боєприпасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідних військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, каже суддя Корольовського суду Олексій Покатілов. Обвинувачений Роман Кучер своєї провини не визнає.
З мого боку був зроблений з одного з телеграм-каналів скріншот з конструктивною критикою на адресу працівників Житомирської міської ради про недоступ мене як громадського діяча-волонтера до приміщень міської ради. Мене зустріла людина в темній формі, без опізнавальних знаків. Я не бачив в ньому якогось представника ЗСУ. На мою вимогу пред'явити якісь документи мені нічого не було надано, сказали тільки, що звертатися до центру надання послуг на Михайлівській. Все.
Роман Кучер каже, що судові засідання у цій справі тривають з серпня 2022 року. За словами Олексія Покатілова, наступний розгляд справи відбудеться 6 березня 2024 року. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Щойно ми провели обстеження хворому чоловік 58 років з терапевтичного відділення. Проводили комп'ютерну томографію головного мозку за призначенням лікуючого лікаря.
За направленням лікаря Володимир зробив комп'ютерну томографію головного мозку. Для визначення точного діагнозу долучили програмне забезпечення зі штучним інтелектом. Технологія допомагає отримати альтернативну думку. Штучний інтелект автоматично аналізує зображення, розповіла завідувачка відділення променевої діагностики обласної лікарні Ірина Якушкіна.
Система штучного інтелекту використовується для виявлення уражень головного мозку за допомогою комп'ютерних зображень. Автоматично аналізує комп'ютерні скани, виділяє та виявляє зони ураження. І ми отримаємо аналізи у вигляді інфографіки та текстованого тексту. Це дуже допомагає в роботі лікаря-діагноста для успішної постановки діагнозу, що покращує сам діагностичний процес.
Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського стала п'ятим медичним закладом в Україні, де встановили програмне забезпечення на основі штучного інтелекту, розповів генеральний директор лікарні Богдан Леськів.
Ми взяли участь в міжнародному проєкті, надали всі свої необхідні анкетні вимоги стосовно нашого закладу і от перемогли і стали одним з учасників цього пілотного проєкту, який є в Україні. Сам проєкт він є безкоштовним. Тобто для обласної лікарні коштів на імплементацію використання штучного інтелекту ми Затрачувати не будемо. Для пацієнта це так само, воно ніяким чином на фінансовій стороні обстеження не складеться в тестовому режимі.
За словами Богдана Леськіва, програмне забезпечення із штучним інтелектом для діагностики мозку людини зараз працює у тестовому режимі.
І цей
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.